Від сварки до вбивства вистачило кілька слів. Правоохоронці затримали вбивцю матері трьох дітей. Чоловіка, який у Калуші задушив свою співмешканку, спіймали в Херсонській області. Аби заплутати сліди, зловмисник спочатку поїхав до Львова, а звідти в Тернопіль. Відтак попрямував до Нової Каховки, куди раніше їздив на сезонні підробітки, а отже мав знайомих, що змогли надати йому притулок. У Новій Каховці підозрюваного і затримали правоохоронці.
Мешканка Калуша відсвяткувала свій двадцять другий день народження. У такому молодому віці жінка мала вже трьох дітей. Проживала разом із двадцятидев'ятирічним співмешканцем. На ранок після застілля дорікнула цивільному чоловікові на нестачу грошей. А далі від сварки до вбивства вистачило кілька слів.
Неодноразово в них виникали суперечки, виникали скандали на тому ґрунті, що цей чоловік є співмешканцем потерпілої. Він час від часу приїжджав до неї, проживав разом з нею. Проте забезпечити належним чином її і їхню спільну дитину, значить, він не міг. І на цьому ґрунті виникали сварки, виникали бійки, які в даний момент, в той самий день, закінчилися трагічно.
Чоловік задушив жінку електричним дротом. У цей час в квартирі перебувала їхня півторарічна дитина. Рідні про співмешканця вбитої та інші обставини цього випадку на камеру не говорять. Мешканці будинку, де сталося вбивство, та сусіди дотепер не можуть оговтатися від трагедії.
Одні кажуть, що в тюрмі сидів, другі кажуть, що він мав жовту карточку. Я не знаю точно. Він її молотком провалив голову, череп, а потім задушив проволоку, що аж трісла шкіра. І крові повно було, кажуть, і дитина маленька, півтора рочку, кругом неї ходила і плакала.
Спокійна людина була. Не пив, не курив, нічого. Ніколи не сварився з нею, навіть ні руку на неї не піднімав, нічого. Не знаю, що йому стріло.
Чоловік, задушивши свою співмешканку, з області втік. Правоохоронці спіймали його на Херсонщині. Затриманого доправили у Івано-Франківський слідчий ізолятор. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Долю трьох дітей, які залишилися сиротами, вирішить суд.